Сьогодні ми прийшли, ви знаєте, скликали людей з міста, прихильників театру, з приводу того, яка чиниться наруга над нашим театром корифеїв. Чи можуть підписати?
А, насправді в нашого директора театру контракт закінчувався тридцять першим грудня. І було би абсолютно логічно, якби а, постійна комісія наша саме з культури розглянула це питання за поданням управління культури. А на цій же ж сесії двадцять восьмого грудня це питання мало бути підняте і проголосоване. Або принаймні депутати а, в, відповідно до своїх повноважень повинні були висловити свою позицію з цього питання. Чому це не було зроблено? Тобто відбувалося реальне замовчування цих подій. Комусь було реально вигідно не виносити на сесію це питання. Сказати, що були не підготовлені наші чиновники? Ні, вони були дуже і дуже підготовлені, тому що в них вже була альтернативна кандидатура, яку чомусь розглядали на комісії власності. Відповідно до закону про органи місцевого самоврядування, призначення та звільнення директора театру повинно відбуватися тільки сесією обласної ради, виключно сесією обласної ради. Я ще раз наголошую, чомусь із дивних причин це питання не було підняте.
Листи прохання, щоб розглянули нашу справу, що ми дати, то е, я побачила пані Шустер там.
Знаючи, що тут буде ця акція, зібрали нас на роботі, зробили збори трупи. Спеціально, щоб ми не мали права не прийти на роботу. Ми були, ви бачите, ми прийшли пізніше, зборище продовжується. До чого дійшло? Зараз театр розірвали страшне. Зараз в колективі твориться страшне що? Всі перелаяли за десять днів, що пропрацював цей виконуючий обов'язки директором, колектива вже немає. І це все залежить від влади. Влада це зробила нам, розумієте? Влада зіштовхнула лобами колективи всіх. Ми сьогодні пояснювали, коли встала викон... е... заступник начальника управління культури Животовський і сказала, ну це ж контракт закінчився. Коли ми їй сказали, а по-людськи.
Ви могли по-людськи за два місяці попередити Ілляшенка. Ілляшенка попередити, коли ми могли познайомити людей, якось, ну, зробити все це інакше. Це не було зроблено. Це думали, що ми бидло, зараз нам поставлять людину і ми скоримося. Ми ж не за себе. Ми не за те, щоб він був директор, ми за те, щоб коли він директор, це спокій в театрі. Коли він художній керівник, це хороші вистави. Розумієте, ми за те, щоб театр Корифеїв не помер, щоб він жив.
І зараз ми уходили з цих зборів, ми просто демонстративно встали і почали виходити, тому що ми мусимо бути тут, ми мусимо бути, ми мусимо вимагати у влади, за що вона таке робить з українською культурою, з українським театром, з нами просто, як з особистостями, що вона робить. Лунали погрози, лунали такі, директор почав говорити, я нікого не відпускав, почав говорити, ну все з вами зрозуміло, пишіть, будь ласка, списки тих, хто пішов зі зборів. Тобто на нас вже починається просто цілеспрямована боротьба. Нас провокують на дисциплінарні порушення, а два дисциплінарні порушення, два виговори – це звільнення з роботи. Просто намагаються поодиночки нас звільнити з роботи для того, щоб залишилось десять там чоловік в театрі, які будуть підтримувати владу обома руками. І все, театр тут владі не потрібний.
Я всіх закликаю просто боротися за відродження театру, а не за гибель.
Театру, повірте, не залишиться. От буде кафе «Шантан», буде Майдан, буде політичні якісь акції проводитись, розумієте?
Буде те саме, що з тим театром, абсолютно.
Будуть приїжджі Вірки Сердючки, Кіркорови, за які вони будуть брати сумасшедші гроші. Це вели-, це бездна грошей, розумієте? І боротьба зараз іде не за театр, а за великі гроші.
Театр буде українським! Театр буде українським! Театр буде українським!